Королевичу мій, ти живий із бою. В найтемнішім кутку твої меч і лати. Королевичу, знімаю корону перед тобою і розплітаю коси руді у п'яти. Все коштовне каміння і те, що личить королівні туди, до меча. Вікторія. Я лишаюсь з тобою, огорнена в ніч і у найніжніші зорі. Королевичу мій, порожнеча трону, цих покоїв, ліжка, найтяжча мука. Я вже знаю стіни, коли холонуть, як вбирають битв розпашілих звуки. Як я скучила. Ніби на тому світі ти блукав, що нашого сонця далі. Дай же, Боже, наші з тобою діти так свої боронитимуть кар паравалі, і нехай у житті не забракне духу, не зміліє віри служити щиро, щоб частіше йти по землі за плугом, і якщо до когось, то тільки з миром. Вітаю вас, друзі! Вірші, які я сьогодні читатиму тут. Це вірші із книги «Так хочеться жити». Вона тут теж є, представлена вашій увазі, а також із нової книги, яка зараз у процесі, але вже має свою назву «Невідворотне». Як добре у світі твоєму. На ранок сад повен сонця, і янголи-охоронці на варті цього едему. Тут м'яко духмяна м'ята наповнює душу чайну, і тишею життєдайною відлунюється стакато дощу по даху тераси. Незаймане узбережжя таїть глибину безмежжя і вічні простори часу.
Я, мабуть, частина цього, а значить, частина тебе. Я пестила вітром теплим натомлені твої ноги, я ніжила сонцем ніжно, була молоком топленим. І як ти тепер без мене у цьому раю безгрішнім? Хто ходить до тебе в гості? І як взагалі живеться, коли твоє сонце серце в мою проникає осінь? Ти знаєш, моя відрада, як тут, на землі невтішній, мої зацвітають вишні, принесені з твого саду. І де б, і коли б не була я, забути мені не вдасться смак чаю твого і щастя, і ще неземного раю. Це така потреба у тобі і слові. Щастя воно тихе, як ніч на Спаса, коли зорі глянув, а це медові яблука на вічному дереві часу. Коли дощ мугикає першу мжичку, і немає фальші в його звучанні, і вироста струмок у потужну річку, слово вироста життєдайним. Це така потреба триматись поруч, наче сонях сонця і неба крила, щоб усе, що серце твоє говорить, у мені жило й набиралось сили. Не підвладен час, та мені й не треба. На земній дорозі завжди короткій є одна єдина у житті потреба по тобі, утратити весь свій спокій. У чужому місті, що пахне кавою, де тонкі провулки, лоза між каменем, сонце озиралось услід ласкаво нам. Ти гадав, що вічність не менше знав мене. Розчинявся вечір, як не тримай його. Ми ще про нього колись напишемо. Все було так просто, ні слова зайвого. Дерев'яні сходи зітхали тишею, осипались клени, і в невагомості осідала осінь на дно бруковане. Місто це залишиться в підсвідомості, листопадом лагідним, зацілованим, урочистим небом у сонмі зорянім, золотим настилом недбало скинутим. Місто це залишиться неповтореним, в наших долях більше ніде, ні з ким отак. Кава пахла, ніби життя минулого, після смак якого гірчить і досі нам. З рікою ж пам'яті береги забули ми. Що робити будемо із цією осінню? В паралельні будні навіки викине час проточний з гавані міста чинного. Як же тонко й щемно нам долі виткано, кавою просипано нерозчинною. Ну що ж ти робиш? Я Не кам'яна, це скіфська баба, та не озоветься. А я ходжу, як по струні хмільна, звучить струна, аж закипає серце. І я стільки слів в собі не утаю, вони ж такі до опіків гарячі. Іду і бачу посмішку твою, щасливі очі, і не хочу, бачу, не клич, не клич, не певна, чи прийду. Мої шляхи на інших паралелях, це просто вітер сонячний подув, повіяв морем, ладаном і хмелем. Це просто осінь кинула навскидь терпкої туги, як сухого листя. Вогонь торкнувся, і уже горить між нами думка, слово, час і відстань. Ну, що ж ти робиш? Зводиш на дощі, на прикрий вітер, не прикритий ніччю, крилом гарячим рідної душі, цілунком ніжним, дорогим до відчаю. Цей вірш теж став піснею. І його співавтор в цій залі – це Володимир Шилов. А зараз я його прочитаю як вірш. Говори квітами, говори ритмами, говори тишею на розрив. Ми з тобою танець безмовно витнемо. Говори пальцями, говори. Не зведи погляду, не чаї подиху, не торкайся солодко випадкових рук. Видаляю з пам'яті, вилучаю з обігу все, що розпорошує у порожній звук. Говори коротко, говори лагідно, не шукай епітетів, не вигадуй рим. Я тобі кремово, шоколадно-ягідно, малиново-перцево відповім.
Я ближче, ніж ти думаєш. Я поряд. Всього лише у межах покриття душі твоєї, в радості, у горі, на відстані пульсації життя. Я там, де думка проникає щемна в найтонших снах, що на межі світів, і безумовна ніжність, бо взаємна моїх долонь, а серця поготів. Я не стривожу необачним словом твоєї тиші, спокою твого, бо під моїм непоказним покровом такий терпкий і лагідний вогонь. Моє тепло не обпече до болю, наскрізно душу я не перейду, а як дозріють яблука, дозволю розкошувати у моїм саду. І на завершення вірш, який я колись теж співала як пісню, але несподівано він став піснею вдруге в інтерпретації Олени, і ця інтерпретація мені надзвичайно близька. Ти приспи мене своїм дотиком. Я гойдаю пухке безсоння, осипаються сірі котики, тихо-тихо на підвіконня. Налилося все сном і ніжністю, обважніло і теплим стало. Очі в очі супроти вічності я вимолюю інтервали, всю планету обходжу подумки, підіймаюсь до неба рваного, і сузір'я, неначе ротимки, на спині у мого коханого. Відпущу всі думки, хай дзвоники проростають у першім слові, а мені світанкові коники награватимуть колискові.
Ти приспи мене своїм дотиком, я гойдаю, пухке безсоння осипаються сірі котики тихо, тихо на піввіконнях, всю планету обходжу подумки, підіймаюсь до неба рваного і сузір'я, неначе родимки на спині у мого коханого. Налилося все снами ніжністю обважніло і теплим стало очі в очі. Супроти вічності я вимолюю інтервали, всю планету обходжу подумки, підіймаюсь до неба рваного і сузір'я, неначе родимки на спині у мого коханого.